Сьогодні будемо слухати 9 класичних університетів, але так само звітується вся палітра вищих навчальних закладів, які ми виділяємо на фінансування університетської науки. Якщо це минулого року було 367 мільйонів орієнтовно, то цього року це понад 507 мільйонів, тобто кошти зросли десь на понад 38%, але все ще це дуже мало. Це орієнтовно 10% того, що взагалі йде на фінансування науки. Що ми ще можемо насправді зробити, крім нарощування коштів, це показати приклад прозорості відбору за відповідними критеріями, коли справді кращі, ті, хто пропонують кращі тематики, кращі можливості і здатні їх реалізувати, справді будуть отримувати фінансування. Тому зараз у Міністерстві освіти і науки ми працюємо над удосконаленням самого порядку проведення конкурсу, над цими критеріями. І, звичайно, основна наша ідея все-таки можливість імплементації результатів цих досліджень. І це по всьому спектру питань. Наприклад, ми зараз проводимо реформування середньої освіти і очікуємо, що ті тематики, які йдуть, власне, щодо досліджень педагогічних, мають бути орієнтовані на реформу, щоб ми могли їх імплементувати. Якщо це технічні вищі навчальні заклади і класичні так само частина факультетів, без сумніву, сьогодні безумовним пріоритетом є обороноздатність країни. Тобто для нас важливо, щоб ці дослідження були суголосні з пріоритетами, які є в українському суспільстві, в українській економіці. Щодо конкурсу 2016 року, по якому звітуються наші науковці, у ньому взяло участь 132 вищі навчальні заклади, подали 834 проекти. З тих проектів були підтримано і профінансовано 511 проектів. Приємно і відрадно, що фактично на цей рік зросло фінансування на науку частини університетів, які зробили сильні проекти, сильні пропозиції, навіть на 55% фінансування. А в цілому для більшості університетів, які таки отримали кошти на наукові дослідження, це зростання становить від 15 до 25%. Тому я, звичайно, зичу вам успішного звіту. Він, правда, дуже короткий, регламент всього 12 хвилин, і неможливо тому зосередитись на деталях роботи. Я навпаки закликаю проректорів з наукової роботи намагатися розповісти якомога доступніше про результати вашої роботи.